Чому важливо хвалити дитину? По-перше, тому що це впливає на її самовпевненість і самооцінку. І якщо ми хвалимо за досягнення, за успіхи, то тоді у дитини є розуміння, куди їй рухатися. Щоб самооцінка дитини залишалася адекватною і щоб похвала не перетворилася на медову пахлаву, варто пам'ятати про деякі похвальні обмеження. Ну, перше правило, якщо ви не знаєте, як похвалити дитину, розкажіть про свої відчуття. Дитину варто хвалити за конкретні дії, вчинки, уникаючи оцінки самої дитини. Не переходьте на особистість. Уникайте хвалебних од дитині за те, що їй дано від природи, наприклад, гнучкість чи якісь зовнішні дані. Варто більше звертати увагу на те, що до чого дитина докладала зусиль, що їй давалося нелегко. Не варто порівнювати дитину з іншими. Як в плані того, що ми порівнюємо і кажемо, що от Маша краще робить, чи Петя швидше біжить, чи ще щось, але і в плані того, що коли дитина краще справляється за інших дітей, теж не варто хвалити а, такими словами, що Маша ніколи так не напише, у Васі би а, так точно не вийшло. Хваліть за нові зусилля та досягнення. Не варто зациклюватися і хвалити за те, що дитина вже робить добре. Інколи ті речі, які дитина робить добре, можна підтримувати поглядом, посмішкою, кивком голови. І не обов'язково хвалити. Варто хвалити за те, до чого дитина докладає зусиль. Похвала – дуже дієвий інструмент, який допомагає дитині ставати кращою день від дня, порівнюючи її з самою собою. Якщо важко хвалити без умнічки і молодця, приходьте на курс «Щасливі батьки, щасливі діти». Є модуль про спілкування.
Курс для батьків «Щасливі батьки, щасливі діти» допомагає налагоджувати стосунки з дітьми, а також налагоджувати, налагоджувати стосунки зі своїм близьким колом. Дружини, чоловіки, мами, тата – з усіма можна використовувати прийоми спілкування, які лежать в основі програми. Приходьте, будемо спілкуватися.